Наші вітання, пане Данило. Дуже дякуємо вам за вашу службу, за те, що знайшли можливість долучитися і прокомунікувати разом з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Хочемо закликати і наших глядачів подякувати бійцям. Сьогодні ми дуже просимо долучитися до ще одного важливого збору. Кошти потрібні для першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади на придбання спеціальних засобів для роботи в темну пору доби. Посилання на банку ви можете бачити на своїх екранах. Ось, власне, ку ар код. Відкривайте камери своїх гаджетів, скануйте, переходьте за посиланням і зробіть свій внесок у нашу спільну перемогу. Кожна гривня, як знаєте, має своє значення. Ну і повертаючись до вас, пане Данило, хочеться про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту. Ми знаємо, що станом на восьме жовтня ситуація у Боровій на Харківщині залишається напруженою. Протягом останніх діб російські війська здійснили кілька атак на територію громади. Зокрема, сьомого жовтня російський безпілотник завдав удару по центральній частині населеного пункту, пошкоджив, пошкодивши автомобіль швидкої допомоги. У зв'язку із цим місцева влада закликає жителів лівобережної частини громади евакуюватися через близькість до лінії розмежування. Ну і регулярні атаки російських військ. Також у самій Боровій відсутні електропостачання та газопостачання. Додамо, що за даними начальника Борівської селищної військової адміністрації Олександра Тертишного, у Боровій залишається близько трьохсот сорока жителів. Ми розуміємо, що не від хорошого життя часто залишаються громадяни у себе вдома, коли біля дому продовжуються бойові дії, комусь немає куди е, переїхати, у іншого просто фізично можливості це зробити немає через е, похилість своїх літ. А, але є й такі, як я розумію, пане Данило, хто цілеспрямовано для себе обирають цей шлях, очікуючи іншої влади, як би це не звучало. Як це впливає на ведення бойових дій і чи ускладнює вашу безпосередню роботу на цьому напрямку?
Е, Знову ж таки, будь-які, будь-яка наявність цивільного фактору у близькості до зони ведення бойових дій, вона, звісно, що негативно впливає на планування і взагалі будь-які оборонні, наступальні дії з нашого боку. Бо ми, на відміну від нашого ворога, все ж таки дотримуємося, окрім, скажімо так, юридичних та міжнародного права, юридичних якихось настанов тощо. Тобто цей е, фактор наявності цивільних, він включається, це один з факторів планування будь-якої операції нам. І звісно, що це значно, е, значно ускладнює будь- будь-які наші дії. Тому принагідно я закликаю е, жителів будь-яких прифронтових зон, українців, щоб все ж таки, попри всі труднощі і е, важкість е, та переміщення куди-небудь, все ж таки робили це, бо в першу чергу це життя людей. Тому, знову ж таки, закликаємо всіх громадян України лишати такі території і давати можливість нам робити нашу роботу. Ми нещодавно бачили ситуацію щодо Шандриголове, коли російські окупанти взяли в полон маленьку дівчинку, вбили її батьків. І, ну, це знову ж таки, їм, їм байдуже, кого, хто там чекає. Звісно, що для якогось пропагандистського ролику вони можуть і примусом взяти, заставити когось відзняти якесь відео, проте, знову ж таки, окупант не рахується з життям ані цивільних, ані, звісно, що наших військових, ані зі своїм особисто.
Угу.
Тобто, ну, ні для кого не новина, що вони страчують тих, хто маломальськи якось відмовляється виконувати ті чи інші накази зі своєї сторони.
Це абсолютний жах. Хочеться поговорити з вами, пане Данило, про характер ще бойових дій, наскільки він змінюється протягом останнього місяця. Ми розуміємо, що погодні умови змінюються. Інколи ми розуміємо, що дощ не допомагає дронам еф пі ві, а от, наприклад, те, що немає більше тої самої зеленки, це, наприклад, навпаки допомагає. Що скажете тут? І якщо говорити взагалі про так саму техніку ворога, чим найбільше б'ють, чи дійсно це все ще є Б П Л А і оптоволокно?
Знову ж таки, величезна концентрація Б П Л А ворога в небі. Йому протистоїть наші служби, підрозділи радіоелектронної боротьби. Знову ж таки, з нашого боку ми теж маємо великий пресінг в сторону ворога саме ударними Б П Л А, розвідувальними тощо. Стосовно зеленки, ну, звісно, це, якби, це фактор, який і допомагає, і ускладнює роботу обом сторонам. Щоби приховати нам наші війська, наші позиції, звісно, що вона нам допомагає. Щоб ідентифікувати ворога і знищити їх позиції, допомагає ворогу. Тобто тут е, нічого нового, проте е, очікувати зменшення інтенсивності е, атак ворога, намагань просувань ворога, накопичення е, не вважаю доцільним. Тобто ми спостерігаємо певну останні дні певне підвищення кількості авіаударів, власне, кабів тощо, в тому числі по теренах Борівської громади. Чим це спричинено? Знову ж таки, це ситуативна історія, факторів може бути дуже багато, які саме на це впливають.
Пане Данило, дуже дякуємо.
Але да, Борівська громада, вона потерпає від подібних ударів вже дуже-дуже багато часу, тому не можна сказати, що це щось е, е, таке оригінальне, скажімо так.
Так. Розуміємо, на жаль, Харківщина від самого початку повномасштабного вторгнення під чітким прицілом ворога, і це продовжується. Дуже дякуємо за те, що робите все можливе, аби це припинилося. Дуже вдячні вам за вашу службу і за розмову, пане Данило. Данило Мельников, начальник відділу комунікації третьої О Ш Б Р.